Злили нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз. Злили нас. По-моєму, чувак, нас кинули.
Пристройка, надо, ну, кинуть приличные бабки. Огромные потом дроны, соответственно, вот так как посчитать, ну,
Добрий день. А це що?
Там же написано, що.
Підстави. Добрий день. Скажіть, будь ласка, запити у вас де подається заяву вже?
Секретаря.
Так. А з приводу установки лічильника будинкового до кого?
Що конкретно будинкового? Будинковий, у вас заява, звернення, це в письмовому віді все до секретаря реєструється.
У мене питання. Ні, вряд ли секретар в курсі, які підстави У нас на завтра примусове, я так понимаю, установлення лічильника заплановано.
Именно лічильника, не шафи, а лічильника.
А мені яка різниця? Наша власність, ми згоди не давали. Наша власність — будинок.
Мгм. Ну, если вам просто законні підстави надать, я вам надам.
Да, надайте, будь ласка, якщо можна.
Я вам надам. А если є якесь звернення вам зареєструвати, то це до секретаря.
Ні, зареєструвати мене запит буде. Ну, тут якби получается, мені інтересно, чим обґрунтовується, тому що на завтра, поки відповідь прийде, я боюсь, що нам його поставлять, мені просто не хочеться лишніх оцих сотрясаний воздуха.
Ну, це до секретаря вона.
Я то реально понимаю, я вивчила закони.
Ну, если честно, це вам, наверное, больше до начальника, потому що я не участвую в цих всіх заходах.
Ні, я вивчила закони, і жодним законом не дозволено нікому установка загальнобудинкового лічильника без дозволу власників. Це ми повинні заяву написати вам із усіма підписами.
Правильно, а власник чи балансоутримувач не має права відмовитися від встановлення такого лічильника за кошт оператора ГРМ.
Стоп. Стоп, стоп, стоп.
Угу.
Індивідуального?
Неважно якого.
Ні-ні, не важно. Ви ж почитайте закони. Ну ладно.
Нема ніде не написано індивідуального.
Обґрунтовуйте, написано, читайте закон про забезпечення комерційного обліку природного газу.
В якому законі написано індивідуально? Дивіться, я вам можу тільки надати підстави, но я не влияю на рішення, ставить його чи ні.
Установки загальнобудинкового лічильника. Ні-ні-ні, я ж до вас як до юриста, якраз мені цікаво, чим обґрунтовується в законодавчому рівні установка загальнобудинкового лічильника.
Що дивіться, приміщення.
Це взагалі порушення національної безпеки держави вже.
Ну, если держава прийняла,
Ви вже виходите на рівень приватна структура, яка лізе до власника, яка сидить на нашому газу, ви вже якби як приватна структура використовуєте наш природний газ, нашу власність, нашу газотранспортну систему, нашу власність.
до якого власника? На якому газу? А те, що його треба обліковувати і за нього платить, а люди використовують дальше.
Я должна за свою власність вам платити виключно за її доставку, за її добування і обґрунтовані всі норми. А приватний бізнес якоїсь структури я не зобов'язана оплачувати.
Який приватний? Ви платите за надання послуги газопостачання та розподілу природного газу.
Сумигаз. Сумигаз це що? Скажіть, будь ласка.
Сумигаз – це газорозподільне підприємство.
Воно приватної власності чи публічної?
Ні, воно там є і приватна, і державна, всього по чуть-чуть.
Що таке державна?
Державне є НАК «Нафтогаз», там є акції, определенный процент акцій.
Подождіть, ви не путайте. Власність вся в Україні загальнонародна. Є виключно приватна власність і є публічна власність.
Ми про власність балакаємо или про ПАТ «Сумигаз»?
Ми про власність. Ну, так Сумигаз.
Це не
Це власність приватна чи публічна?
Приватна більше.
Ну.
Хоча там 50 на 50.
А ми оплачуємо якомусь приватному підприємцю його оце, він на нашому майні заробляє, на нашій власності.
На якому на вашому майні?
Газ — наша власність, газотранспортна система — наша власність.
ПАТ "Сумигаз" не продає газ. Давайте почнемо з цього. ПАТ "Сумигаз" не продає газ. Воно надає послугу з розподілу природного газу. Воно забезпечує транспортировку газу по трубам.
Угу.
Ви за це платите.
Моєї власності. Ну.
Ну я ж не знаю, чиєї власності. Ну газ не ваш.
Я знаю. Ну ви юрист, ну, статтю 13 Конституції ви не знаєте.
Газ не ваш. Газ не ваш.
Точно не мій.
Точно не ваш.
Точно не мій. А чий ваш?
І не мій теж.
Хорошо, обґрунтовуйте вже, а то ми так далеко зайдемо в свої. Ви начальнику дзвоните?
Руслан, а ти мені приніс постанови мої? А ну, занеси, пожалуйста, бо вони мені нужні.
Я думаю, що я до нього зайду. Все одно. А він де знаходиться?
На третьому етажі.
Кабінет?
А там один кабінет. Прийомна і там.
Поняла. Поняла.
Міський. Зараз принесуть постанови, бо вони в мене їх брали сьогодні. Щоб я їх не розпечатала туди-сюди. Ну, в принципі, чим ми керуємося? Законом України про забезпечення комерційного обліку газу, Кодексом газорозподільних систем і тимчасовим положенням про порядок розрахунку при встановленні лічильника в багатоквартирному будинку.
Угу. Ну, це все щось для вашої здійснення вашої діяльності. Мене як громадянина, споживача, до чого, хто, що мене може зобов'язувати чи не зобов'язувати, що мене зобов'язує до надання згоди на установку.
Ви можете, пожалуйста, можете собі поставити, но весь газ, всі споживачі, які користуються.
Не ви можете, а передбачено безкоштовна установка індивідуального лічильника.
Ні, індивідуально ніде не написано.
Ну, давайте я ще буду розпечатувати.
Ну покажіть мені.
Ні, це ви мені покажіть. У нас же стаття 19, ну ви ж юрист.
Так я не можу показати, бо немає індивідуального.
Немає індивідуального.
Стаття 19 Конституції у нас діє, ніхто не відмінив, а тому ж ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законом.
Причому тут Конституція? До закону України про Так, а законом передбачено.
Але посадові особи діють виключно в межах і спосіб, визначений законами. Так я вас і прошу, надайте мені закон, який вам дозволяє установку загальнобудинкового лічильника насильно, якщо передбачено в кожну квартиру установка.
Що принесу?
А це значить, що должны кожному споживачу поставити.
Не передбачено в кожному квартиру.
Все.
В кожному квартиру немає ніде такої фрази.
Ні, ви за фразу не цепляйтеся.
Ну, а як? Ви ж цепляєтесь за фрази.
У вас зараз доступ є до Ні-ні-ні, я вам кажу те, що є.
Ну, ви ж за фрази цепляєтесь.
Я вам на пам'ять уже розказую те, що ви кажете нема. Статтю 13 і статтю 19 Конституції.
Статтю 13 чого? Конституції?
Да.
А при чому тут Конституція, стаття 13?
Так ви нею зобов'язані керуватися точно так же, як і я.
Керуватися при чому? При встановленні лічильника?
При здійсненні діяльності, по-перше. Установлення лічильника до цього би не дійшло, якби ви керувалися Конституцією. До цього би просто не дійшло.
Подождіть, є чітко закон України про забезпечення комерційного обліку природного газу, де до 2018 року всі повинні бути забезпечені лічильниками газу.
Є чітко статті Конституція. От і забезпечте мене.
От ми і забезпечуємо багатоквартирним лічильником.
Там так і написано, що всі повинні бути забезпечені. Забезпечуйте всіх.
Забезпечуємо.
Забезпечуйте.
А закон не суперечить нам поставити багато.
Закон вам не дозволяє заставити нас поставити в багатоквартирному будинку загальний лічильник, тому що у вас немає ніякої методи розподілення.
Як це немає? Є тимчасове положення.
А як ви можете знати, один сидить, гріється цілий день комфоркою, а другий не живе там взагалі? Як ви можете на всіх однаково розподіляти?
А як ми можемо розподіляти цей газ, який потребляють споживачі на даний час, які споживають газ для приготування їжі, використовують лише для приготування їжі, більше нікуди його не можуть використовувати, лише для приготування їжі. Він їм надається для приготування їжі. І у них не може бути різної категорії споживання.
У одного прописаний один, а живе сім.
Согласні?
Вони на всіх варять їсти 4 рази в день. А я живу раз в неділю в своїй квартирі.
Ну, це ж питання не до нас. Це ж питання не до нас, що вони ворують газ.
Оце питання до вас.
Це ж не до нас питання, що вони ворують газ.
Ні-ні-ні, це питання до вас.
Ні.
Оце питання до вас.
Це питання до ЖЕКа.
Це ви будете ворувати мої деньги.
Це питання до того, хто знімає квартиру, вірні, здає квартиру і не платить налоги.
Ні-ні-ні, ви не соскальзуйте з теми. Я вам надаю аргументи, чому ви не можете і не маєте права встановити загальний лічильник.
Ось дивіться, кодекс раз, ось де написано, що ми маємо право встановити.
Так, не може відмовити балансоутримувач в організації встановленні вузла обліку. І що це в нас за закон такий?
Це кодекс газорозподільних
Правильно. Ой, як хорошо. Значить, я власник, я вам не можу відмовити. Год издания цього закону?
15.
15-й?
Да.
Отдайте його автору, тому що я в 96-му підписала Конституцію.
15.
Я вам кажу, все, що суперечить Конституції, є нечинним.
Ну це ж не ми повинні віддавати його автору.
Ну, воно порушує статтю 22 Конституції.
Ну, чим воно порушує?
А воно мої права порушує, воно загрожує національній безпеці.
Чим ваші права?
Ви зараз доводите до зубожіння верстви населення.
А яка національна
Я вам кажу, що я не споживаю того, за що ви мене зобов'яжете платити. Я вже мовчу про те, що ви будете експлуатувати мою стіну для установки свого обладнання. Ми ще вам і счет виставимо за оренду.
Ну, вона не... От не хоче печатати. Ну, в принципі, те саме. Постачання природного газу здійснюється за умови його комерційного обліку. Для населення, що проживає у квартирах та приватних будинках, у яких природний газ використовується тільки для приготування їжі з 1 січня 2018 року. Так, ось до 1 січня
А ну, поясніть мені фразу, будь ласка, комерційний облік.
облік природного газу, який обліковує спожитий газ
Кому?
споживачу.
Де це таке вияснення? Ну, є роз'яснення.
Це я вам своїми словами.
От мені роз'яснення іменно фраза комерційний облік.
Щас, щас, щас. А, ось тут є.
Вона мене наводить на таку інтересну мысль.
Чого? Ось, пожалуйста, комерційний облік природного газу. Визначення за допомогою вузла обліку природного газу, обсягу споживання та або реалізації природного газу, на підставі якого проводяться взаєморозрахунки між споживачами природного газу та суб'єктами господарювання, що здійснюють постачання природного газу.
Суб'єкти господарювання. Возвращаемся к нашим баранам. Я почти год назад приходила до вас як до суб'єкта, до вас особисто, за договором.
До мене ви не могли прийти. Ви приходили за договором про постачання, яким займається у нас постачання, надає ТОВ «Сумигазбут».
Та ну здрасте, я до вас приходила і просила, дайте мені договір.
Я тоді працювала в ПАТ «Сумигаз», в організації, яка розподіляє природний газ по трубам, транспортує.
Ні, я просто вас особисто пам'ятаю. Я особисто до вас зверталась.
Я вас направила до начальника ТОВ «Сумигазбут», який іменно організація, яка надає постачання, здійснює постачання природного газу.
Угу. Ага. Угу. Угу.
ПАТ «Сумигаз» вам надавав договора і заяви приєднання про розподіл природного газу.
У нас дві організації.
Чудесно. Три, ще є оператор ГРМ.
Оператор ГРМ – це і є ПАТ "Сумигаз" в даному випадку.
Ага. Чудненько. Всі на нас решили подзаработать. Частный бизнес. Суб'єкт господарювання.
Ну, ви ж ціну платите одну, а не дві квитанції.
В смысле? Да хто вам сказав? Так а що в ту ціну входить? Ну дайте мені роз'яснення, що входить в ту ціну. І чому, кому, за скільки. Я надала запит, мені відповідь не надали.
Який запит, коли?
От тоді, коли приходила. Це було, зараз скажу, 1 февраля, да, було. 1 січень, лютий, 1 лютого 16 року. Я надала запит. Мені написали, дать почитати, яку відповідь написали.
Запит про що?
Що запит містить в собі, якщо передбачає, що його видавала особа публічна, і тоді тільки це є публічна інформація, а так це інформація не публічна, що попало.
Ви іменно хотіли запит на основі закону про публічну інформацію? Или ви просто надавали звернення по закону звернення громадян?
Ви не путайте, що то звернення, я звернулася, що то звернення, я звернулася. Закон передбачає надання відповіді протягом 5 днів.
Де таке написано?
Закон про доступ до публічної інформації.
А закон України про звернення громадян передбачає місячний термін.
Негайно.
Місячний термін.
Негайно. І тільки якщо є там,
Місячний термін. Стаття 5. Місячний термін.
стаття 21.
Стаття 21 Д про надання публічної інформації.
Негайно. Негайно, якщо не потребує додаткового вивчення.
Про надання публічної інформації відкривайте сайт ПАТ "Сумигаз", там публічна інформація.
Все. Ну, про що ми споримо?
Ні.
Не хочеться з вами в суді потім зустрічатися просто, тому що я ж розумію, про що я мову веду, а ви починаєте мене заводити в непонятний простір.
Покажіть мені в законі, де тут індивідуально написано. Я, наприклад, не бачила.
Ні, це ви мені покажіть, де написано, що ви маєте право встановлювати загальнобудинковий насильно. Ми власники, ви до нас лізете в нашу власність з залякуванням.
З яким залякуванням? Ніяким ніякого залякування.
Ну як, там написано, що ми вас відключимо і будемо по повній з вас брати.
Не брать з вас по повній, а в разі вашої відмови
Від чого?
від встановлення загальнобудинкового лічильника.
А я вам кажу, що обґрунтуйте, ми не можемо відмовитися від того, що законом не передбачено, це добровільно.
В кодексі ось отут, ось обґрунт.
Ми надаємо згоду або не надаємо.
Ви нас не затягуйте, куди вам нужно.
Ось, відмова споживачів від встановлення лічильника газу здійснюється з ініціативи.
Обґрунтуйте юридично ваше право на встановлення, все.
Ми обґрунтували.
Ну, обґрунтовуйте.
І навіть в тих об'явах є обґрунтування.
Та нема там нічого.
Ось де, пожалуйста, якщо споживач, який не забезпечений, відмовляється від його встановлення.
Та це передбачено для вас, для мене як власника на відповідній території.
Це передбачено для всіх. Це передбачено для всіх.
А я вам кажу, це суперечить Конституції України.
Цим кодексом у нас почти всі закони, якщо так взять по вашому рассуждению, суперечать Конституції України.
Вони ж і по-вашому, це ви сказали, не я. А в Конституції так і написано, по-моєму, якщо не ошибаюсь, 157, що те, що суперечить, є нечинним. Зразу є основний закон. І через нього фільтруються всі остальні закони.
Ну, я думаю, Кабінет міністрів
То, що у нас законотворці недалекі, то, що у нас юристи неуки, не дає вам права
не затверджував би ту постанову, яка б суперечила положенню про порядок проведення розрахунків за надання населенню послуг з газопостачання в умовах використання загальнобудинкового вузла обліку.
Ну, в общем, все, ви Конституцією не керуєтесь. Оце все, що ви можете сказати, да? Я поняла. Тобто це все громадян, власників не стосується.
Це основні закони.
Це закони, якими ви керуєтеся в своїй діяльності.
Я
Як?
Ну, а якими ми можемо ще законами?
Ну, та статті 19 Конституції написано, що ви виключно в межах та у спосіб, і ніхто не може бути примушений.
Де написано, що повинні встановити, там ми і керуємося. Там написано, що у нас медицина безплатна.
Ну так а хто вам доктор, що ви громадянин не відстаюєте цього? Я знаю людей, які безкоштовно лікуються, які законами користуються.
Ну, я не знаю, мені не положено безкоштовне лікування, оскільки я не є не льготником і так далі.
А при чому тут не до льготників? 146 мільйонів затвердили Конституцію. Якщо є гроші у людини, це добровільний, вона платить. Якщо нема грошей, будь ласка, там передбачено лікування. Є у вас гроші, ви платите.
Ну, там же ж так само передбачено, якщо є у ЦРБ, ЦРЛ і так далі, именно ці препарати, то вони обязані їх надати.
Там ніде нема, що якщо у них є. Там написано обязані надати. А коли їх питаєш, а ви подавали заявочку? А вони мені кажуть, ти що, уволять з роботи, ми не можемо подати. Все, ответ понятний. Ніхто з них не вимагає, і вони ні з кого не вимагають. Їм сказали, ша сидіть мовча і брати гроші.
Я так понимаю, дивіться, все, що не нравится населению, це сразу получается противозаконне. От не, це не в нашу пользу, значить противозаконне.
Ні-ні-ні.
Если в нашу пользу, хорошо, мы согласны.
Так в Конституції написано, що все, що мене не влаштовує, все, що суперечить, порушує мої права, все незаконне. Так там написано.
Так підождіть, так вам багато чого хочеться. Но це не означає, що це правильно.
А вам не хочеться, ви не громадянин, ви не відповідальний власник.
Ну це не означає, що це правильно.
Ви ж завтра останетеся без роботи, як ви в глаза тим людям дивитися будете?
Яким людям я їм...
Ну, яким поустанавлювали ті загальні лічильники?
Ніяк я їм не буду. У мене счетчик стоїть дома, я ставлю свекрухі счетчик. Я всім своїм знайомим советую ставити счетчик за свій счет, потому що я розумію, що його не дадуть безплатно, тому що коштів не виділено.
А передбачено виділить кошти.
Не передбачено.
Ну, в общем.
І для індивідуальних лічильників не Ні, я з вами спорить не буду.
А ми хочемо індивідуальні.
Возможно, на следующий месяц, на 17-й год, если бюджет, пожалуйста, ваше право хотеть.
А ми хочемо індивідуальні. От так і запишіть.
Мы хотим бесплатно хлеб.
Лісний 4 хоче індивідуальний.
Я хочу бесплатно хлеб.
Ну от як десь буде.
Но мені його щось не дають.
Як буде передбачено.
Ми все хочемо безплатно, согласитесь. Ми все хочемо, правда.
Неправда. Неправда.
Ну, спитайте, хто нічого не хоче безплатно.
Ну, неправда.
Всі хочуть нічого за що не платити.
Ай.
Ні, пожалуйста, добивайтесь, ваше право.
Маніпуляція. Маніпуляція. Все. Я кажу, не перекручуйте.
Виділить держава кошти, без питань будуть ставити усе.
Ми хочемо індивідуальні.
Ну так це ж не до нас питання, до держави.
Весь Лісний 4. Я, як голова будинкового комітету, звертаюся до вас. Я вам надаю роз'яснення. Ми хочемо індивідуальні.
А я вам кажу, що на цей год не виділено коштів для індивідуальних лічильників.
Ми не відмовилися. Ми не відмовилися. А хто, де написано, що нам должны установити именно завтра? Будемо ждать, поки виділять, будемо добиватися.
Ждіть, но у нас виділені кошти на ваш будинок, на загальнобудинковий, поэтому мы и приезжаем.
Ви не маєте права. Все понятно, ми не просили, це насильницьке, це гвалтування населення називається. І я вам кажу, ми хочемо індивідуально.
А если бы виділили індивідуально, но ви ж не просили, ви б согласились, я так понимаю.
Конечно.
А почему? Ви ж не просили.
Ми, а ви не казали, що ми бачили, що в законі передбачено установка забезпечення кожного.
Ну, ви ж вообще не просите лічильників. Ви ж вообще не просите лічильників.
Надо попросити?
Но закон передбачає встановлення лічильників до 18-го года.
Ну от передбачає, встановлюйте, а ми вам кажемо, ми не відмовляємося, ми вимагаємо індивідуальні. Усне моє звернення, фіксуйте, будь ласка.
Нет, я не можу фіксувати, поскольку я не є працівником ПАТ «Сумигаз».
І надасте мені письмову відповідь на підставі статті 7 Закон про звернення громадян.
Я не працівник ПАТ «Сумигаз». Я не працівник ТОВ «Сумигазбуд», я не маю права фіксувати. Вообще я не маю права приймати громадян. Це не моє, в мене в посадових обов'язках немає такого права.
Так. А ви що ви робите?
Я работаю ТОВ регіональна газова компанія. Все. Я надаю послуги ПАТ «Сумигаз» юридичні і ТОВ «Сумигазбуд» їм, а не громадянам.
Угу.
Звертайтеся непосредственно до ПАТ «Сумигаз».
Чудесно.
Прийомна.
Тобто відповідальність за ці їхні злочини будете нести ви. Ви кажете, не повинні приймати громадян. Ви перша, хто заінтересований в тому, щоб прийняти громадян і з ними поспілкуватися.
Я нет.
Ну ладно, дуже жаль. До побачення.
Підкажіть, будь ласка, начальник де? А, дякую. Добрий день. А є начальник?
Немає.
А прийміть, будь ласка, запит. Це моя. Зареєструйте отут, печатечки.
Охтирського УЄГГ вже немає. З 1 жовтня.
Очень жаль. Хто есть?
Охтирське відділення ПАТ "Сумигаз".